Вітаю вас в ефірі КТМ Новини. І сьогодні у випуску ми розкажемо. Олександрійці поклали квіти до меморіалів і братських могил. Вшанували пам'ять розстріляних євреїв. Відкрили виставку, присвячену загиблому азовцю Євгену Смолякову. 8 травня, у день пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні, в Олександрійській громаді відбулися покладання квітів до меморіалів та братських могил. В громаді сьогодні проживає лише 5 ветеранів, свідків тих жахливих подій минулого. Серед них одна переселенка. Пам'ять загиблих у роки Другої світової війни вшанувала і наша знімальна група.
Цьогоріч Україна вперше відзначає 8 травня як День пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. Вона тривала 6 років, участь у ній взяла 61 держава, а воєнні дії велися на території 40 країн.
8 травня в Україні визначено як День пам'яті і перемоги над нацизмом у Другій світовій війні 1939-45 років. І в умовах сьогодення я вважаю, що це необхідно насамперед як для молоді, так і для тих людей, які ще пам'ятають події тих років, а їх у нас залишилось усього п'ятеро з жінкою-переселенкою. І, як ви помітили, сьогодні дуже багато молоді також долучилися до вшанування усіх загиблих в роки Другої світової війни.
В Олександрійській громаді 8 травня відбулись покладання квітів до меморіалів та братських могил.
Сьогодні ми відвідали наших героїв загиблих на військовому кладовищі. Зараз також будемо здійснювати покладання біля меморіалу воїнам-визволителям, як звикли говорити, це танк, біля пам'ятного хреста по вулиці Скічко, на мікрорайоні Перемоги, Братська могила на 6 грудня і, звичайно, в старостинських округах.
Прямі людські втрати України у Другій світовій війні становлять понад 8 мільйонів осіб. З них 5 мільйонів – цивільні та 3 – військові. Символом пам'яті про Другу світову з 2014 року в Європі та Україні став мак, як кривавий слід від кулі. Присутні на пам'ятному заході вшанували пам'ять усіх загиблих мирних людей та військових, які віддали своє життя в бою, покладанням квітів до підніжжя невідомому солдату, що по вулиці Діброви.
В День пам'яті та перемоги над нацизмом олександрійці також вшанували пам'ять розстріляних євреїв-олександрійців під час нацистської окупації 41-43 років. На мітинг біля пам'ятного знаку зібралися представники єврейської общини, рідні та знайомі, представники влади та небайдужі олександрійці.
8 травня, у День пам'яті та перемоги над нацизмом, вже традиційно відбувається мітинг біля пам'ятного знаку, встановленого в пам'ять 2572 розстріляних євреїв-олександрійців під час фашистської окупації 41-43 років. Вже немає в Олександрійській єврейській громаді тих, хто був свідками розстрілів та тортур, проте їх свідчення не забуті.
На жаль, дійшли до цього 2024 року і майже нікого немає. Але ті розповіді і ті історії, які вони нам кожен праздник, це було не тільки на травневі свята, а й збиралися на зібрання в общині на єврейські праздники, вони завжди пам'ятають і наказували, щоб і ми пам'ятали те, що трапилося в ті страшні роки. Тому що немає того, через що можна перешагнути, переступити цей бар'єр, який між той пропастю, коли загинуло тільки єврейського населення 6 мільйонів людей, невинних душ, і той трагедії, яка зараз відбувається в Україні. На жаль, страшні роки повертаються. На жаль, ті люди, які пам'ятали ті роки, вже не з нами, але ті речі, які тоді були, вони повинні бути у кожному серці. Ми їх пережили, вони їх пережили. Благодаря тому, що вони вижили у ті роки, ми, нащадки, живемо і повинні все це пам'ятати.
На мітингу згадали євреїв, які були учасниками Другої світової, вкотре подякували праведникам миру, які рятували євреїв.
Наші ветерани, які були, це Глейзер, це Яковер, це Фінкельштейн, це Кац, це Чорновіл, який рятував людину і своїм подвигом він нас наштовхнув на те, що ця земля – це земля тих, хто мирно живе друг з другом, хто рятує друг другу, не тільки як сусід, тому що той чоловік, який був у нашого Чорновола, це не родственник, це не наш земляк, але це людина. І таку людність треба проявляти завжди і завжди. Зараз ми читаємо главу Кадешим в Торі, де ці записи, заповіді чітко і ясно підписані. Храни сусіда, храни дружбу з ним і так далі. Це з цього все починається.
Україна у війні і Ізраїль також, нагадує Олександр Пирогов.
На жаль, 6 6 октября у минулому році страшний напад був со сторони терористів, преступників. Не можна їх назвати людьми, тому що біля 1500 людей від мало до преклонних років вони попали в таку пастку, звідкля не вийдеш, вони були убиті. І зараз біля 300 людей знаходяться у полоні, страшному полоні, в підвалах, в підземеллях, в секторі Газа. Це опять так нагадує Холокост, що просто вже немає з чим зрівнювати більше. Жертви. Як захищатися? Треба захищатися. На жаль, не противленням злу насилію такого не буде. Вже не буде.
На мітинг завітали представники єврейської громади, їх рідні та знайомі, представники міської ради. Вшанували пам'ять загиблих та поклали квіти до пам'ятного знаку. 7 травня в Олександрійському музейному центрі відкрили виставку, присвячену пам'яті олександрійця Євгена Смолякова, позивний Ойген, який загинув на Азовсталі 8 травня 2022 року. На виставці можна побачити особисті речі із цивільного та військового життя воїна, світлини різних періодів, орден за мужність третього ступеня, яким Ойгена удостоєно посмертно. На відкриття зібралися рідні та знайомі військового, запросили також учнівську молодь. Захід відвідала і наша знімальна група. В Олександрійському музейному центрі відкрилася виставка, присвячена пам'яті військового Євгена Смолякова, який загинув на Азовсталі 8 травня. Поховали його у грудні 22 року в Олександрії після тривалих експертиз. Військовому було 46 років. На відкриття виставки завітали друзі та рідні загиблого військового, прийшли і представники влади.
Мені зараз важко підбирати слова, адже тема нашої зустрічі дуже сумна. Знаєте, є такий вислів, що історія йде по колу. Але, на жаль, чомусь повторюються саме найтрагічніші події в історії. Так, 8 травня в Україні визначено Днем пам'яті і перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. Тоді дуже багато було виплакано сльоз матерями, жінками, сестрами за тими, хто вже ніколи не повернеться до своїх домівок. І от історія повторюється. І саме завтра, 8 травня, друга річниця загибелі нашого земляка, мужнього воїна зі сталевим серцем, захисника Азовсталі, героя Євгена Смолякова.
Дуже важливо, що ми вшановуємо наших героїв, не забуваємо і показуємо усій світовій спільноті про те, яких людей втрачає наша Україна у цій кривавій війні.
Євген Смоляков був різносторонньою, мужньою, освіченою людиною. Цікавився музикою, був барабанщиком в Олександрійському рок-гурті «Пурга», мав здобутки в фехтувальному спорті, був рапірістом. Цікавився футболом та скандинавською міфологією, був учасником руху «Патріоти України» та присвятив себе військовій справі. Таким його запам'ятають друзі й рідні.
Він був дуже сильним і дуже справжнім. От так, як говорять, справжнім. Він завжди в житті був сам собою. Він не мав в житті того пафосу, якогось там наіграності, як кажуть, і всього. І він ніколи цього не соромився. Інколи люди вважають, що це слабкість, там, не вміє підлаштуватися, не вміє щось сказати. А насправді це дуже велика сила бути самим собою в суспільстві, в якому ти живеш. Інколи доводиться йти проти цього суспільства, тому що всі ми помиляємося, і так само помиляється інколи і наша влада, і все інше. Тому в 2014 році хлопці і пішли відстоювати всю незалежність тої держави, в якій ми зараз живемо. І на початку повномасштабної вони, не вагаючись, розуміючи це, що і справжні чоловіки повинні йти на захист жінок, дітей, батьків. І скільки я не молила і не писала вже, як вони були в оточенні, і завжди кричала, що у вас же завжди є план Б, вийдіть з оточення, у вас є на це сили. І я знаю, що часу у них було багато. Навіть до кінця березня вони ще могли вийти з оточення. Але відповідь у нього завжди була одна – ні, вибач, ми не можемо.
Такими сильними є і побратими Ойгена, хто вистояв і далі тримає фронт. Треба пам'ятати всіх загиблих військових і дякувати їм за наше життя, підсумувала дружина Євгена Смолякова. Такі виставки будуть в музеї на постійній основі.
Кожна виставка є по-своєму унікальною, адже вона розкриває в тій чи іншій мірі характер, особистість людини, показуючи часом найрізноманітніші, найтаємніші грані. Виставка, яка присвячена пам'яті Євгена Смолякова, показує нам, якою була ця людина, наскільки він мав різнопланові захоплення, серед яких було і фехтування, серед яких була музика, подорожі, Футбол, він був дуже активним футбольним фанатом, був дуже активним громадським діячем, що можна бачити на світлинах, представлених на виставці. Дійсно, особистість була неймовірно цікавою. Дійсно, ми втрачаємо у цій війні наших найкращих українців. Виставка пам'яті Євгена Смолякова, яку ми сьогодні відкриваємо в музейному центрі, є вже не першою і не другою виставкою, яку ми організовуємо і влаштовуємо, вшановуючи пам'ять наших полеглих героїв-земляків. Тому, очевидно, що є доцільним зробити це як виставковий проєкт і проводити його на постійній основі, і вшановувати пам'ять всіх наших героїв полеглих, адже Олександрія втратила вже дуже багато захисників, і необхідно, щоб наше суспільство пам'ятало про них не лише як про статистику, про абстрактну цифру, а ми маємо пам'ятати кожне ім'я, воно має бути на слуху. І ці виставки саме допомагають нам у цьому і проводити цю просвітницьку роботу серед навчальних закладів, серед підростаючого покоління, показуючи їм, яку ціну заплачено за наше життя сьогодні.
Виставка діятиме до кінця травня в музейному центрі. Вхід вільний. Тож пам'ятаємо, шануємо і не забуваємо кожного, хто віддав своє життя за наше з вами мирне майбутнє. На цьому все. До зустрічі!